Ну, ми беремо участь в багатьох змаганнях від обласного рівня, так і до всеукраїнського. Також у Львові проходили міжнародні турніри. Ну, зараз в зв'язку з повномасштабним вторгненням міжнародні турніри трошки затихли у Львові, ну і в Україні загалом, і трошки важче виїжджати за кордон. Але діти тренуються, на всеукраїнському рівні виступаємо, в обласний, всеукраїнський рівень. Секція боксу працює з дві тисячі дванадцятого року. Я працюю з дві тисячі вісімнадцятого, вже сьомий рік пішов. Починав з одної групи дітей, з невеличкої, там до десяти дітей. Зараз групи вже розрослося, так що маємо чотири групи дітей. Більше вісімдесяти дітей зараз на даний момент тренуються в секції боксу.
Я дуже лю- люблю бокс, я йду на його, тому що я його люблю, і за це я ходжу. А, во-вторых, що я люблю боксировать, а у меня есть и уроки. У мене ще були сили, і е, мені подобається. Це мій улюблений спорт.
На даний час, от за моєю спиною зараз це наймолодша група дітей. Діти від шести до семи років – це наймолодша група. Е, найстарша група – це до вісімнадцяти років діти. Е, чотири групи дітей поділені по два-три роки, по два-три роки, і кожна група е, різна. Марія прийшла тренуватись до мене в травні десь місяці двадцять другого року. Прийшла вже з непоганою школою боксу, базою. Ми її почали вдосконалювати, розвивати, працювати над загальнофізичними якостями. І вже в перший рік її тренування ми поїхали на перший чемпіонат України. Він для нас був не дуже вдалий, тому що в нас не було такої великої кількості боїв за плечима. На наступний рік ми знову поїхали на чемпіонат України по боксу. Тож жереб був не в нашу користь, бо ми попали на дівчинку, яка стала чемпіонкою в цій ваговій категорії, так жереб нас звів. До цих змагань вже третій наш чемпіонат України з боксу ми підготувалися дуже гарно, дуже комплексно, підійшли від дієтологів, які займалися харчуванням, до великої кількості боїв Спарингів, матчевих зустрічей, зборів. Ми у Львові їздили, Борислав їздили на спаринги, в Дрогобичі дуже часто бували. І до цих змагань ми підійшли вже більш комплексно і з більшим досвідом за плечима. Марія цього року стала чемпіонкою України з боксу. Ще так для загального <laughs> розвитку Марія також є чемпіонкою України із кікбоксингу цього року. Ввійшла в склад національної команди з боксу і буде представляти нашу команду і наше місто на чемпіонаті Європи, який буде в вересні місяці в Румунії.
Після початку повномасштабного вторгнення е, я переїхала в Трускавець е, з Гуляйполя. І перше, я нікуди не ходила, була тут, а не знала цього міста, було все чуже для мене. Але мама сходила сюди, спитала, чи є такий вид спорту, сказала, що є бокс, записала мене на бокс, е, я прийшла, почала займатися, мені сподобалося. Е, В принципі, колектив теж був дуже гарний, я зі всіма здружилася. І ем, зараз також продовжуємо спільно займатися. Е, Щоб досягнути своєї мети, я почала більше тренуватися, більше тренувалася два рази на день кожен, е, кожного тижня. І збільшила свою фізичну підготовку, Е, їздила на різні спаринги, матчеві зустрічі. Е, Це мені дуже допомогло, дуже сприяло на мою техніку, на мою фізичну підготовку. І вже коли мені підняли руку <laughs> і вже об'явили, що я чемпіонка України, не знаю, мене дуже переповнювали сильні емоції, як радощів, не знаю, якихось дуже позитивні були емоції. Е, Бокс для мене є важливішим, ніж кікбоксинг, тому що кікбоксинг, він такий... Е, По боксу важче виграти область, ніж Україну по кікбоксингу, і тому бокс для мене зараз є в пріоритеті. А м, кікбоксинг є як на другому плані, що я займаюся, тому що мені подобається, і тому це як е, таке хобі <laughs> більше. А бокс є для мене зараз пріоритетом.
Відділення боксу в Трускавецькому ДЮСК «Спортовець» було відкрите у дві тисячі дванадцятому році. І у нас в цей же рік були перші гарні результати. Е, Наша дівчинка Анастасія Космірак е, впродовж перших півтора року стала чемпіонкою України, але це була важк-, великі важкі категорії і була збірницею України. Е, По матеріально-технічній базі ми також працювали. Спочатку ми орендували ринг, брали, зичили його, але з часом ми придбали. І у нас вже того року в дванадцяте поспіль проводили ми традиційний турнір, на який з'їжджається надзвичайно багато спортсменів із-за кордону. Був. Один раз ми проводили міжнародний турнір, були словаки, були поляки.
Спортсмени з Польщі і Словакії. Також кожен рік ми продовжуємо ці традиційні турніри. Один раз у нас проводилась жіноча, жіночий чемпіонат України серед дитячих, серед молоді і жінок. Ну і зараз ви як побачили, що є наша одна випускниця, яка здобула перемогу на чемпіонаті України і стала збірницею України першим номером, яка буде представляти нашу державу і наше місце на чемпіонаті Європи восени. Хочу сказати ще про Марію Курман і взагалі про їхню сім'ю. Це дійсно спортивна сім'я. До нас на відділення плавання приходить, займалася її сестра Аня Курман, яка зараз навчається у Львові в училищі фізичної культури і також продовжує вдосконалення свою спортивну майстерність, приймала участь в чемпіонаті України. Ну і наймолодший їхній братик Сергій теж навчається на відділенні плавання. Хочу ще зауважити, що таких високих успіхів ми би не досягли, якби не підтримувала, не підтримували спортсменів саме їхні батьки. Дуже відповідальний і ввічливий, потужний батько їхній, який любить спорт, який з тренерами співпрацює, їх також підштовхує, допомагає і підтримує, і ми приймаємо участь. Ну, хочу сказати, що ця сім'я із Гуляйполя, а загалом у нас дітей, вихованців, які займаються, які внутрішньо переміщеними особами, є сімдесят двоє осіб. Це практично дванадцять відсотків від усіх, що займаються в ДЮСК «Спортовець».